Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні вирішила зняти відео повсякденного легкого макіяжу. Нанесла вже тон і базу. База в мене від Eveline. Хочу використати залишки. Вона класно матує шкіру і приховує пори. І також тональний крем від Maybelline у 24-му відтінку. Зараз він мені трішки жовтуватий і, в принципі, на камеру при денному світлі це видно. Але на кожен день хочу просто використати, іноді змішую її із тоналкою Квіс, вона світліша і виходить такий більш-менш натуральний тон, який підходить до моєї шкіри. І використала консилер від, ось так вам покажу, від Bless Beauty Cover Master, він досить бюджетний, відтінок перший. От. І зараз переходимо до макіяжу очей. Хоча цей тональний крем добре підходить для жирного типу обличчя, я ще додатково фіксую його пудрою для того, щоб зменшити жирний блиск і, відповідно, заматувати пори. Мені подобається ефект від цього тонального, тому що він дуже класно, власне, від Maybelline поєднується з цією пудрою і також приховує всі недоліки шкіри. А пудра не забиває пори, а просто злегка підшліфовує шкіру і робить такий легкий сяючий ефект. Максимально натурально і природньо. І не забуваємо про шию. Так, все. Пудра у мене також у відтінку 24-му. Maybelline, я вам її вже показувала. В якості праймера для повік я використала консилер від Bless Beauty. Можна використовувати також рідкі помади матові для того, щоб добре тримався макіяж. Далі в мене ось така палетка від lamel Natural Dream. До речі, поки буду робити макіяж, хочу вам розповісти про те, що lamel вийшли з ринку Росії, причому вийшли доволі скандально, коли відбулася руйнація Кримського мосту, вони зробили декілька святкових макіяжів в честь цього і опублікували в себе на головних сторінках, а також у всіх сторінках в Інстаграм, які представлені, наношу зараз ось цей світлий відтінок, які представлені в Інстаграмі, власне, в різних країнах, вони написали, що серцем вони з Україною, а вироблені в Лондоні. Це все можна почитати на їх сайтах, тому після такого скандалу, звичайно ж, не буде ніяких проблем і претензій в плані того, що от lamel підтримує ринок Росії, що вони там далі залишилися. Насправді вже все нормально. Так, на все рухоме повіко я нанесла світлі тіні. Так? Тепер далі беру меншу кісточку, стараюся використовувати натуральні, але якщо у мене нема натуральних, то є добра синтетика, яка також класно розтушовує і підходить для цих продуктів. Беру ось таку маленьку кісточку і далі наношу ось цей відтінок. Ну, він такий максимально натуральний, природній. Мені подобається, як він виглядає.
Так, і обов'язково промальовую собі ось тут, бачите, ось тут складку, бо в мене постійно нависає повіка, виглядає воно, звичайно, не дуже класно, і тому потрібно робити якісь такі штуки для того, щоб візуально збільшити очі і при цьому не дуже на цьому акцентувати увагу, що там все намальоване. Так, тепер наступна. В принципі, це швидкий макіяж, але мене трішки затягує те, що я роблю це на камеру. Раніше я такого не робила, це мій перший досвід макіяжу на камеру. І я роблю так, як мені зручно. Я не роблю професійно, я не роблю так, якби, ну, можливо, так, як мене вчили, тому що я так звикла і мені так підходить. Далі, дивіться, далі беру найтемніший відтінок, ну, ось цей середньої темності, такий коричневий. І ним підкреслюю, роблю собі форму і тушую всередину, тому що мені потрібно затемнити і підкреслити контур. Так, підтушовуємо. Так, коли вже нанесли, далі беремо для тушування знову ж таки натуральну кісточку. І обов'язково кісточка має бути чиста, і втушовуємо це все для того, щоб був плавний перехід. Хоча у нас тут відтінки не дуже такі важкі в плані тушування, але краще, щоб оцього переходу не було видно і все виглядало природньо. У мене він вийшов занадто чіткий, але ми зараз це будемо приховувати стрілкою. Якщо ви не любите стрілок, якщо ви стрілочками не малюєте собі стрілочки, то вам просто потрібно набирати меншою кісточкою тіні або вибирати плавніші відтінки для того, щоб не було ось таких чітких меж, як у мене, чітких контурів. От, і це я наношу вище ось тут, власне, в складочку, але не заходжу далеко за лінію брів, не підходжу до брів, власне, для того, щоб не затемняти це. От. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Я дивлюся так в бік, бо маю тут дзеркало, але все одно. Так, ну, ось тут я зробила величезну пляму. Бачу, на камері її не дуже видно, але вживу вона дуже помітна. І я бачу, тут потрібно додати, бо тут у мене виходить яскравіше трохи. Так, і знову ж таки, знову цей відтінок беру, бачите, ось цей. Так, і далі поправляю собі тут. Так. О, добре. Далі, на середину, за допомогою плоскої кісточки, плоского пензлика, ось такого, наношу блискітки. Блискітки можна також наносити на якусь рідку таку основу, яка би їх краще тримала. Я цього не використовую, мені достатньо того, що я використовую злегка вологий пензлик, і ним дуже добре ось такими прибиваючими рухами наношу. Ним добре наносити, зручно, швидко.
І ефективно. <laughs> Ось такий ще раз покажу. Ось цей. Може, в когось є схожа палетка і хтось подібно фарбується, як я, то ви мене зрозумієте, чому такий вибір, тому що це реально повсякденна палетка, і якщо раніше я не користувалася lamel чисто з принципу, типу, ну, вони ж не вийшли з ринку Росії, вони і далі на ринку Росії, то зараз я собі спокійно використовую. Можна, до речі, використати декілька варіантів блискіток і створити плавний перехід. Можна затемнити ось тут. І для затемнення я використовую, знову ж таки, свою оцю кісточку, якою я, цей пензлик, яким я розтушовувала, набираю темне і трішки-трішки підмальовую, для того, щоб не було такого різкого контуру. От. Виглядає це, ну, більш-менш природньо. Добре, зараз намалюю стрілочки, бо не привикла робити це на камеру. І будемо оформляти слизову ока. Стрілочки готові. Малювала ось таким лайнером від MAC. Купувала в Ватсонсі. Повторюю, що він дуже крутий і може бути аналогом для Eveline і для більш дорогих брендів. Можна промальовувати собі як тонкі лінії, так більш товсті, фетровий кінчик і тримається довго, змивається міцеляркою, але не підтікає і не залишає, не відбивається на повіках, не залишає ніяких слідів. Можна було ще промалювати міжвійку, я цього не зробила, оскільки зараз буде в мене туш, а тоді вже буду наносити на низ, на нижню частину ока, буду наносити на слизову далі тінь для того, щоб збільшити об'єм. Так, для низу будемо використовувати чорний восковий олівець від Wibo. Так, зараз промалюю. Намагаюся промальовувати не повністю всю форму, а тільки від кінчика і злегка, злегка до середини, для того, щоб зробити об'єм, власне, біля стрілочки. Бачите, воно зразу робить погляд трошки відкритим, відкритішим. Так, відкритішим. Для мене це зовсім новий досвід, таке спілкування і фарбування вживу. Я ніколи такого не робила на камеру і сподіваюся, вам це буде якось цікаво. Так, зараз злегка підтушую темнішим відтінком для того, щоб зробити плавний перехід. Бо в мене тут дуже... Так, чим ми будемо тушувати? У мене тут дуже все помітно. О, знайшла. Так, знайшла кісточку. І зараз цією кісточкою скошеною злегка підтушую. Для того, щоб олівець не так сильно виділявся на фоні макіяжу загального і виглядав більш природньо. Так.
Добре. І також наступне око. Так, є? Є. Тут вже на ваш вибір можете собі додати блискітки в кутик для того, щоб воно було ще яскравіше. Я цього не роблю. Так, далі в нас на черзі туш. Туш я буду брати від Color Intense Big Lash. Ось така. Я вам її вже показувала, дуже крута туш. Промалюю. Так, готово. Брови зробила за допомогою олівчика від Paris. У мене відтінок 301, темний коричневий. Він мені занадто темний, ну, але вже хай буде, зробила і зробила. Далі, для контуринга буду використовувати палетку від lamel. У мене тон третій, вона найтемніша. Мені дуже подобається тут один відтінок, власне, я його використовую в якості скульптора. Ось цей, бачите, він де найтемніший. І для нього використовую кісточку із натурального ворсу. Набираю. І ось тут, де в мене скули, по скулах проводжу цим скульптором. Так. Добре. Не знаю, чи вам видно, але мені вже тут проявляється контур. Ну, він дає такий легкий-легкий відтінок, натуральний, бачите, природній такий відтінок, і не дає теплого підтону, що мені важливо, бо інакше я буду виглядати з такими рудими плямками. Так, тут і тут. Далі, якщо у вас обличчя видовжене, так як в мене, то вам потрібно також затіняти зону ось тут, росту, на межі росту волосся, для того, щоб воно обличчя виглядало трішки менше. Так, і також можна собі промалювати контур ось тут. Це виділяє нижню скулу. Тут можна використовувати навіть не те, що для контурингу палетку, а можна взяти бронзатор і бронзатором, але не занадто сильно для того, щоб не було різкого переходу. Так. Бачите, ось вже в нас є. І якщо вам потрібно, якщо ви нанесли забагато, то можна розтушовувати вверх. Ні в якому випадку не тягніть вниз. Потягнете вниз і буде видовжене обличчя. Так, далі в нас йдуть рум'яна. Я рум'яна не дуже люблю, але іноді їх наношу, <laughs> оскільки вони дають обличчю такий злегка рум'яний відтінок. Ось у мене така кісточка, знову ж таки, це пензлик із натуральної основи. І можете побачити, наскільки сильно я люблю ці рум'яна. Ось бачите, витерла їх.
Але я їх використовувала в якості літом, використовувала в якості тіней для повік. Так. І наносимо трішки рум'ян і обов'язково підтушовуємо їх з основним відтінком. Ну, ось так. Якщо ви нанесли забагато або бачите, що там має бути плямка, то обов'язково чистим пензликом берете і стушовуєте собі межі для того, щоб не було різких переходів і це виглядало більш природньо. Але тушуєте вгору, напрямок вгору, бо якщо вниз, то відповідно у вас буде сунутий контур, і воно буде виглядати трохи не так, як би мало виглядати. Мені ще залишилося те, що я просто обожнюю. Маю ось таку палетку з бронзаторами і хайлайтерами від Revolution, Makeup Revolution. Вона просто дуже класна. І часто я вже не використовую після використання цієї палетки додатково хайлайтера, бо тут все є. Я просто змішую собі відтінок цей і цей, рештки струшую і ось такою трієчкою ще раз промальовую собі обличчя, для того, щоб контури були чіткішими. Ніколи не думала, що на камеру це так повільно робиться. Так. Наш макіяж майже готовий. Залишилися губи. Для оформлення губ я буду використовувати олівець від Color Intense. У мене у відтінку четвертому. І також бальзам для губ, заодно і блиск для губ, також від Color Intense, серія Pastel Gloss. Так, закінчила малювати губи. Нанесла контурний олівець, зверху блиск для губ і ось такий макіяж у мене вийшов. Якщо ви будете робити його вдома самостійно, то це вам займе орієнтовно 5-10 хвилин максимум. Оскільки робила це на камеру, час трішки затягнувся, але загалом бюджетними продуктами можна зробити досить непоганий мейк на кожен день. Щиро дякую за перегляд. Якщо вам був цікавий такий варіант каналу, якщо вам був цікавий такий формат відео, то, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо знімати щось подібне, ідей є багато. Підписуйтесь, якщо не підписані, ставте вподобайки. Буду вдячна за будь-який фідбек. Ваша Сова.